Ну що ж, я хочу запросити зараз на сцену. Вже можна? Можна? Ага, вже можна. Давайте дуже гучно зустрінемо на цій сцені двох чарівних дівчат, співзасновниць організації INSCIENCE, гучніше, Олена Скирта та Анна Орєхова. Давайте поаплодуємо. Дівчата, я перед тим, як ви скажете, давайте гучніше поаплодуємо. Дякуємо вам, що продовжуєте популяризувати науку. Дякуємо INSCIENCE. Гучні оплески. Дякую вам, будь ласка.
Дякую, Рома. Дякую всім, що прийшли так рано в суботу. Друзі та подруги, ми раді вас вітати на INSCIENCE Conference, найбільшій науково-популярній конференції в Україні. Мене звати Олена Скирта.
Я Анна Орєхова.
І ми співзасновниці та партнерки організації INSCIENCE. Уже понад 6 років ми популяризуємо науку та доказову медицину. За цей час нам вдалося попрацювати з великою кількістю науковців та науковиць. А з початком війни в 2014 році дуже багато вчених стали на захист України. З початком повномасштабного вторгнення ще більше. А нам сумно усвідомлювати, що за час війни ми втратили багатьох вчених, біологів, хіміків, математиків, істориків.
І, власне, одним з вчених, який став на захист України, був біолог Біжан Шаропов. Мені здається, що більшість з вас може його знати. На жаль, Біжан загинув, виконуючи бойове завдання. І якщо ви були минулого року на конференції, то ви знаєте, що ми робили збір на стипендію імені Біжана Шаропова. Це стипендія, яку заснували його друзі, військовослужбовець Роман Набожняк та науковиця Дар'я Парамонова. І цей збір мав на меті підтримати молодих вчених біологів і дати їм такий старт в кар'єрі. Тому нам надзвичайно приємно сьогодні поділитися, що вже перша стипендіатка фонду Біжана Шаропова Вікторія Плигун успішно пройшла стажування в Польщі, повернулася в Україну і зараз активно працює над своєю науковою статтею. Такі меморіальні стипендії надзвичайно важливі, адже вони з однієї сторони допомагають вшанувати пам'ять полеглих вчених, і з іншої сторони вони підтримують молодих науковців і науковиць, які, попри все, залишаються в Україні і розвивають науку в Україні.
Сьогодні та щодня ми дякуємо нашим захисникам та захисницям, військовим медикам та медикиням, працівникам надзвичайних служб, волонтерам та волонтеркам, усім, завдяки якому Україна продовжує давати відсіч російському агресору. Ми пам'ятаємо тих, хто загинули внаслідок російської агресії. Ми просимо вас підвестися та вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих військових та цивільних внаслідок війни Росії проти України.
Дякуємо вам. Отже, продовжуючи тему абсолютно необхідної підтримки кожним і кожної наших військових, я хочу поділитися, що INSCIENCE разом з науковим антарктичним центром відкрила великий збір на бойових пінгвінів. Хто такі ці бойові пінгвіни? Це насправді наші полярники, які від початку повномасштабного вторгнення боронять Україну. І наша ціль – зібрати 500 тисяч гривень на зарядні станції, на Starlink, на реби і на квадрокоптери. Тому ми вас закликаємо донатити. Ось, власне, QR-код, який ви можете зісканувати і підтримати збір. Також можете поділитися в соцмережах, і тоді ваші друзі теж його підтримають, і ми з вами всі разом підтримуємо вчених, які боронять Україну зараз.
Дякую. А тепер ми розкажемо про те, що вас сьогодні чекає. Сьогодні, крім головної сцени, де ми зараз з вами всі є, у нас буде зона турботи про здоров'я від «Бережи себе» та Mastercard. Зона для дітей науково-популярного лекторію Science Kids для дітей у віці 7-14 років. Також протягом всього дня ви можете поговорити, поспілкуватися зі стартапами Deep Tech. Виставка у вас справа і ще трохи на вулиці. І пройти інтерактивним лабіринтом з здорового харчування від UNICEF та подивитися мерч в мерч-зоні.
Так, і нагадаємо ще раз те, що вже сказав Роман, що якщо в нас буде повітряна тривога, ми просимо всіх прийти в укриття. Якщо ви залишили свою дитину або плануєте залишити в зоні Science Kids, то, будь ласка, спочатку заберіть дитину і з нею вже потім проходьте в укриття. Не забувайте своїх дітей. І якщо ви все-таки не захочете спускатися, то за правилами мистецького арсеналу ви не можете залишитися в будівлі, тобто вам в будь-якому разі потрібно буде вийти, але ми ще раз запрошуємо все-таки спуститися в укриття.
І хочу подякувати нашим партнерам. Мені здається, дуже важливо подякувати їм не один раз, тому що це величезна підтримка, завдяки якій взагалі відбувається наша подія сьогодні. Це генеральні партнери Ukraine-Moldova American Enterprise Fund, Nova Ukraine, Bilokin Foundation. Це головні партнери MacPaw, Mastercard, UNICEF, SQUAD, Genesis, представництво Польської академії наук в Києві, а також наш медіапартнер, це Медіа Свідомі. Дуже дякую вам всім за довіру, в першу чергу, і за підтримку популяризації науки в Україні.
Ми дякуємо усім спікерам і спікеркам, деякі приїхали спеціально з інших країн в Київ. Дякую вам. Дякую усій команді, яка останні місяці дуже активно готувала цю подію. Ми робимо цей проект для того, щоб показати, що наука важлива, що вчені – це рольові моделі для молодого покоління, щоб будувати більше містків між бізнесами та наукою та допомагати їм співпрацювати, щоб будувалися нові, круті, успішні deep tech стартапи в Україні. Дякуємо кожному та кожній, хто купив квиток, хто сьогодні прийшов. Дякую за ваші відмітки в соціальних мережах і різні комунікації про науку. Дякую за всю вашу підтримку. Ми бажаємо вам класної, гарної конференції та бережіть себе.
Дякую.
Дякуємо вам. Давайте ще раз поаплодуємо. Аня, Олена, дякую вам.